Писни восхваляєм тя, по старості зрастивша, на славного, молі за небилостива о Бога, спастися нам. і нині пресної бові. ж Моєго сокрушеного серця заздиханіє, богоневісто, прийми, діво Маріє чисая, рук моїй возіяні, яко чоловіко віколюбивав, і не отрине все, непорожня, дапою величаю тя, возвеличив щою опра.

we Всім премудрость водьми, ім'я во Твоє спасіння, і во Твоє судими, Боже, услыши молитву Мою, ношила, уст мої. Боже во ім'я Твоє спасіння, і в Твоє суди. Боже, во имя Твое спасим я. И во Твоје Твое судебе. По Тобе, Господи, му вечер са, и без река са гранити за нам. Благословен е Господи, Боже, отец наши и хвалим и прославлен е мя во веки. Аминь. We nice nice are the people who are the people who the people who the people who are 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 Віповають хвала, ти подобають віні слава подобає до і Сину, і святому духові, пресновіво віки віковам. І сповни вечерню молитву нашу, Господе, Господи, бо, ми, заступи, спаси, помилуй, і сохрани нас, Боже Твоєю благодатию. Господи, помилуй. вечора все усовершенна, свята, мирна і безгрішна у Господа просить. Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших, Господа просим. Прощення, оставлення ріхові прегрішені наших, Господа, просим. Добрих і полезних душам нашим і мира, мировів у Господа просим. Проче време живота нашого мирі покаяні, скончати, у Господа просим. Християнське кончене живота нашого, безболізне, не мирне мирний, доброго отвіта на страшнім судищі Христові. Господи, присвятує причисти, при і славну владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію со всіми святими, пом'янувши самі себе і друг друга. І весь живот наш Христу Богу предадимо. Яко у благий чоловіко любець Бог, і і тобі славу, села Цю і Сину, і Святому Духу на ній присни во віки віку. Мир всім. Слава ваша, Господе, ві преклоните Господ. Буде держава царстві твоєго, благословений, припрославлена Отца Ісина і Святого Духа нині і во віки віком. Да обосідми глубину морську, інода же висоту царстві я учений ради. О, о Божеством не посвіжи мою лубену і спиташа. О, Боже, віную не описано, от Твої оша. І ми рупові наша безлітво Твоєго Седа, їх і ми святи помилок. Коди б возвід дохочим у живу, що на яко як очерабору, Господі своїх, якочера, бо не ворог своя, свої, очі наші, Господу, Бога нашому донде живу, ще дритне, учениця твої христе, окорап'є кораблі має, ми в опіяку, очей, спаси, нас і не діво вопіє. Čelovjeko ljubče spase nas i zbavi nas od bih našeg molimca. Pomenuj nas, gospodin, pomenuj nas, jako pomnu, ispolnikom se uniče ženija, najpače na polnice duša naša ponušenja obzujušćeg i uniče ženija o, orde. Kres tvoj, gospodin, ko ko učenikom koje pobidimo je. Підійшав попри незащую смерть і предрядчик в душу й у жизнь, куповання монатягне пляхуся, ті молитвами помилой Свій Сину і Святому Духу, Яко чистире, во святая святий шел, єси. i odeždoju svešenu joj odija. Neporočno bo služil jesi, jako že arvano zakono polaja, i jako moj se i volja godina Izraileva. Zvonce vo čistom znameniji, Kim že ubijen byl jesi, но протво је предања је спаситељној, намисиле није бист. И јако мир облавона је слух, отвер зајетко све хвашествој у вичној жизни, Захарије три блажене креститеља је и јеле савете сопружниче, прилижно моли о душах пресно и во веки Слово еже Отцу и Святому Духу равно честно сей, яко великое сонце, И здиво в отроковице воссиявшее на землю по последняя, по слава зяко зари славные апостолы, сред гови ретроспичающих се човеки во мраци прелеси и чи ко не учим Як увійдить очими і спасеніє Твоє є же, Сувотовал, не сим всіх людей. Світла откровені, язикові слава не твої із раї нас. Святий Боже, святи грім, і сіни без смертний помили нас. Святий Боже, святи грім, після ти без смертний помилуй нас. Святий Боже, святи грім, писати безсмертий, помилуй нас. Суй, сини, святому духу, прислає, віки віковані, висяти трой, запомина, Господи, чистий рік наша, владико прости, беззаконні наша, святий посінни, наша, імени Твоє городи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава си, ми святому духу. Очі наші жини всі, досвідить сім'я Твоє, та принецарстві твоє, да буде воля твоя. Jako na nebi si i na zemlji, gdje naša sušni ražom bez, sve наша, nam dole naša. I jako želimo ostave nožnikom naše, mi ne vede na svoje iskušenje, no izbave nas od blokava. Jako tvoje carstvo i sila i slava, Otca i Sina i Svjeta, i vovike vikov. Amen. Соженя, приятнее священо, ліпно приносил єси захаріє, і бол єси світильник, зритель тайних. Зна мене, во тебі я свино, все мудре, і мечем убиє, бо в охрані Божої. Христо пророче, сокрече Спастися душам душа наша, слава Отцю Іслану, і Святому Духу, і нині і пресно, і во віки вікова мій. Слово, Отче, Словочей Христа, Бога нашого, по тебе протившалося, По знаком бородиця Діво.

Помилуй нас, Боже, по велицій милості Твоєї, молим Тися, услаши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Іще молим Тися, усвятішим вселенстві Маркерей нашим, францисці Папірім, з цим преосвященнім, Бо любим єпіскопі нашим Кир Теодорі, Бо любим єпіскопі нашим Кірнілі, послужащих і послуживших в освятім храмі, самі от цих наших духовних і все в братів брати і наше. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Іще молим Тися, і у всім воїнстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся у престижчих людях, ожидаючих у тебе великої і багатої милості, затворящих нам милостині за вся православні християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Яко милостивий чоловіко, любець Бог, я свій тобі славу силаємо, цвій сину і святому духу на ній приснив у віки віков. Амінь. Теснішою, керує, і славнішого безславлення Сарафи, Велисіння, Бога, слава рочу і сучую, бо роди, Тя велича. Слава тобі, Христе, Боже, опований наше, слава Тобі. Слава Усу, Святой, Святому Духу, і на Ні, присневой віковамінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благосува. Христос, істинний Бог наш, молитвами причисти своєї матері святих, славних і всехвальних апостол, преподобних і бонусних, отець наших, святого пророка Захарії, його ж днесь пам'ять совершаємо, блаженого священного мученика Теодора і всіх святих помилити, спасет нас, як облах і чоловіко любець.